І так, перше, що я роблю, це заходжу в головну свою тут табличку бюджету і поряд з нею пишу шопінг, і сюди моя задача вставити все, що я собі хочу купити. Я це все собі вже попередньо виписала і вставляю сюди. Тут я пишу ціну. Ціна. Щоб нічого <laughs> лишнього не купити, хоча, в принципі, я вже порахувала, але тим не менше, якщо ви робите спершу це, то тоді треба записати. Тут у мене є, мені треба переносити. Ну, загалом я пишу відразу в таблицю, але я чогось вирішила в замітках написати це. І потім я вже собі можу відразу помітити, що оце, наприклад, колір, да, це вже отримано, оплачено, відправлено. Там якимось, хай буде блакитним. А поряд тут можу вставляти посилання. Можу вставляти посилання відразу, щоб розуміти, де я що замовляю, тому що все в різних місцях. Можна собі ще додатково писати, наприклад, це я вже по пам'яті пишу, да? Там Інста, там не пам'ятаю, да, магазин, це пам'ятаю, Мода Лук, Інста, те ж саме, те ж саме, це Інста, воно в мене в закладках просто. Це я на шафі знайшла, хендмейд, це ще я не знайшла. І брошка теж на шафі. Іноді там знаходжу те, чого не можу взагалі знайти. Пальто ще не знайшла, буду їздити в ТЦ, дивитися, тобто поки що не знайшла. Ось таким чином. І потім я починаю писати, наприклад, сережка. Я заходжу в збережене, в Інстаграм і шукаю, де вони в мене тут знаходяться. До речі, ремінь. Ну, ремінь перший, наприклад, мені попався. І я хочу замовити цей ремінь. Да? Я роблю його там, наприклад, скріншот. І замовляю. Ну, замовляти, я думаю, ви вмієте. Я просто показую, що я роблю.
Якщо є, то я відразу буду копіювати. Давайте, щоб не затримувати, просто, о, вже відписали, що є. Тобто я заходжу сюди і копіюю посилання профілю. І ось тут в мене ремінь фуксія, я вставляю сюди, щоб я потім, якщо що, знайшла, де що написано. І так по абсолютно кожній опції, чи, господи, <laughs> по кожному товару і так далі. І таким чином, потім, коли я оплачу, да, я можу ще тут ставити, наприклад, примітки. Наприклад, мені напишуть, що відправка буде, відправка. І буває так, що ти все поназамовляв і забуваєш, потім думаєш, та де мої там, наприклад, там блуза, да? А потім дивишся, а, відправка 1 жовтня, все, фух, да? <laughs> Тобто по-різному буває, щоб не чекати і так далі. Все. Ось так я роблю, і тоді в мене все отут чітко, все зрозуміло, і я не плутаюсь, тому що коли багато, саме багато моментів, звісно, що одна-дві, то не треба такого робити. А коли в тебе такий великий шопінг і різні місця, де ти купуєш, то, звісно, що таке треба робити.
Так, і от як тільки я оплатила, я переходжу в свій бюджет, ремінь і відмічаю, що у мене оплачено.